Вітаю, друзі! Чимало подій відбулося за останніх кілька днів, можна навіть сказати, що за останній тиждень. І всі ці події разом з реакціями на них, коментарями, рефлексіями, як на мене, складають такий собі безперервний потік інформаційного спаму. Або нагадують інформаційну полову, в якій дуже непросто відшукати, якщо не сутнісних, то бодай змістовних зерен. Але це тільки з першого погляду. Якщо ретельно цю інформаційну полову перетрусити або перевіяти, то можна відшукати не тільки змістовних зерен, але навіть і сутнісних зерен. Я тільки не впевнений, що ці зерна нам сподобаються. Отже, про які важливі події, які відбулися за останніх п'ять-шість днів, йдеться? Безперечно, це смерть Папи Римського Франциска і церемонія прощання у Ватикані, на яку приїхали керівники, президенти практично там всіх країн Західного світу і не тільки Західного світу. Безперечно, це зустріч у Ватикані, у соборі Святого Петра, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. Це також остаточні мирні плани, які спочатку представили Сполучені Штати Америки через своїх агентів, через своїх осіб, через засоби масової інформації, і українська відповідь разом з нашими тепер уже новими партнерами, партнерами, які представлені країнами Західної Європи. Також не можна з цих подій виокремити або забутися про варварський обстріл Києва, який мені довелося безпосередньо спостерігати і пережити в Києві цього тижня. Отже, всі ці події, вони, як на мене, важливі, але їх інтерпретація і реакція на ці події, вони створюють оцей інформаційний спам або інформаційну полову, в якій розмиваються фокуси і не можна вловити взагалі сутності. А сутність є. Я ще раз підкреслюю, вона для нас просто не дуже приємна. Я зразу хочу про це сказати. Я почну з церемонії прощання і почну із запрошених гостей. Перше, що я хочу почати, яку проблему порушити, я ніяк не можу зрозуміти, для чого Ватикану запрошувати політиків і прихилятися перед ними. Для чого Ватикану президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп? Я знаю, що багатьом якось не подобається оцей момент. Складається враження, що я якось підважую католицьку церкву і взагалі християнство. Повірте, це зовсім не відповідає дійсності. Я абсолютно спокійно, нормально ставлюсь до всіх релігій і до різних виявів там духовності. Але я хочу пригадати Джона Маккейна. Сенатора Джона Маккейна, великого друга України, він помер двадцять п'ятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Перед своєю смертю Джон Маккейн, сенатор, політик, світська людина практично, ну, будемо вважати, зробив публічну заяву, попередження, що він не хоче бачити на церемонії прощання з ним Дональда Трампа. Дональд Трамп дві тисячі вісімнадцятого року був президентом Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп не прийшов, а прийшли його родичі, що викликало незадоволення, звичайно, у рідних Джона Маккейна. Я до чого це все веду? У сенатора Джона Маккейна, у політика, вистачило етики, вистачило сміливості кинути виклик діючому президенту, однопартійцю Дональду Трампу. Він вважав, що Дональд Трамп не може бути присутнім на його похоронах, тому що це принижує весь його життєвий шлях Джона Маккейна. І таким пройдисвітам нічого робити на похоронах. Я підкреслюю, це зробив політик. Це не зробив представник духовної влади, представник духовенства. Я не знаю, хто такий Папа Римський сьогодні і що таке робиться в католицькій церкві, але там чомусь не можуть зрозуміти і не можуть прийняти рішення, що не всі люди можуть бути присутніми на церемонії прощання. <clears throat> Ну, принаймні, ніхто не заважав Франциску, Папі Римському, зробити таку публічну заяву, яку він зробив, яку зробив Джон Маккейн. Ну, добре, якось Папа Римський не справився. Але є Ватикан, є духовенство. Невже їм потрібні політики на зразок Дональда Трампа. Для... Ну добре, на похорони, ви скажете, не можна заборонити прийти, але для чого робити оце вшанування політиків? Для чого це поклоніння політикам? Тобто ми можемо зробити, ну, принаймні, такий висновок або задати за таке запитання. Е, якщо політика – це брудна справа, то що тоді віра? От я хочу запитати, що тоді віра? Е, далі. Теж неприємні висновки і зерна з цієї всієї інформаційної полови. Е, раніше, ну, от всі ці рішали і весь оцей непотріб, він збирався на похоронах авторитетів кримінальних. Сьогодні ми бачимо, що всі ці пройдисвіти і всі ці рішали, вони збираються на похоронах Папи Римського. Ну, інакше я це не можу назвати. Хто з вас може пригадати, ну, бодай, щось надихаюче, щось змістовне, яке сказав Папа Римський Франциск за часи свого перебування у владі у Ватикані? І може повторити це. Я переконаний, що ніхто не може. Якщо розраховувати на Папу Римського і спробувати використати його якісь промови духовні, наприклад, на весіллі у своїх дітей, то наші діти залишаться без життєвих настанов. Е, я хочу сказати, що герой телесеріалу «Бандитський Петербург» Вітька Антибіотик, він виглядає загалом таким форпостом мудрості і духовності. Його монологи, діалоги з цього фільму на пострадянському просторі це точно просто розібрали на цитати і використовують їх на якихось корпоративах, зустрічах. Я думаю, що десь і в тостах також їх використовують. Тобто, якщо порівняти Вітьку Антибіотика з Російської Федерації і Папу Римського, то Вітька Антибіотик в частині цього простору західного, або такі, як він, вони стоять вищі. Це ж збірний образ, ми повинні розуміти. Тому ті, хто вважають, що от Путіна не запросили на церемонію прощання. Так Путіну не потрібно. Тому що у Путіна є свій духовний наставник Кирил або Вітька Антибіотик, які можуть і вміють говорити промови. В цьому то вся і річ і проблема полягає, що наш ворог, який є втіленням зла і займається злими справами, чинить зло, здатен формувати промови, здатен ставати або формувати позицію моральної, морального домінування, роблячи чинячи зло, роблячи зло. І оці конструкти на зразок найвищою формою соціального захисту, там є розстріл, або примус до миру, вони їх і виправдовують росіян, і розгортають перспективи і так далі. Я хочу запитати, от як так може бути, щоб ми, ну, явно були на стороні добра, але оці промови Зеленського, ці конструкти, вони настільки убогі і нікчемні, що, ну, ми виглядаємо ще гірше Папи Римського. От як таке може бути? От я хочу, от мені це цікаво, я хочу це спитати. Ну так, в контексті всіх подій, які відбулися. Потім важливий момент, ще одне зерно. І змістовне, і сутнісне. Дональд Трамп, який запрошений на цей сходняк. До нього можна по-різному ставитися, але його зневага до Володимира Зеленського, вона абсолютно обґрунтована. Зеленський три роки намагався дурити Сполучені Штати Америки. Чому Дональд Трамп не повинен дурити Україну і не повинен дурити Зеленського і зневажливо ставитись? Те, що пропонує Дональд Трамп, це я повертаюся вже до цих пропозицій миру, не має ніякого відношення до миру. Це всі розуміють. Ні угода про копалини, ні територіальні поступки, юридичні, фактичні визнання. Це все не має відношення до миру. Це навіть не за формулою мир в обмін на території. Нам продають, втюхують повітря, і фактично все, що прагне Трамп, це зробити перерву у війні для того, щоб Росія мала фактично змогу розпочати нову війну через декілька років. Бажано без Трампа і бажано швидко.
Але, ще раз повторююсь, чи винен тільки у цьому Дональд Трамп? Ні, безперечно. Так, Дональд Трамп належить до політичного бидла. І він робить пропозицію політичного мін'єту нам. Непристойну пропозицію. Але я хочу запитатися, ну от просту річ. А самотня жінка, яка має троє дітей, не має чоловіка і знаходиться у вразливій ситуації. Чи зробить їй навіть такий покидьок, як Дональд Трамп, непристойну пропозицію, якщо не відчує і не побачить в ній точно таку саму порочну сутність, як він бачить в собі? Ніколи. Він або не помітить цю людину, або кине їй якоїсь там е, подачку, там десять доларів чи п'ятдесят доларів. Але непристойної пропозиції він не зробить. Отже, ми опинилися в ситуації, коли у нас не тільки проблеми військові із Російською Федерацією, військові проблеми з Російською Федерацією. У нас етичні проблеми з політичним бидлом Сполучених Штатів Америки. Оце треба вміти так, ну, сформулювати взагалі всю політику, щоб опинитися там, де ми опинилися. Оце те, що ми повинні бачити е- в цій інформаційній полові, яка нібито от безперервним потоком іде. Дуже багато сутнісних і змістовних зерен, які для нас дуже неприємні. Що позитивного і приємного відбулося е- на церемонії прощання, на цій панахіді? Розсадка президентів країн. Зеленського постав, посадили десь там в першому ряду. Це приємна новина для нас. Приємна новина, яка дає сигнал усьому католицькому світу, усім пройдисвітам, що потрібно підтримати оцю порочну людину, яка не ходить в костюмах, тобто нашого президента. Він негідник, але наш негідник. Це позитивно, я не жартую тут і не іронізую. Це дуже позитивний сигнал для нас. Але я боюсь, що ми вміємо все спускати в унітаз. І навіть оцей пас, який там переданий, ну я переживаю і думаю, що ну, навряд чи ми ним скористаємося. Це якби З того, що ми повинні винести і що ми повинні зрозуміти от в цій ситуації, в якій ми опинилися. Я щиро бажаю, звичайно, оздоровлення католицькій церкві, переобрання нормального Папи Римського, і що все, що я сказав, воно залишилося в минулому. Але поки що це виглядає так. Виглядає як сходняк пройдисвітів світових, які прийшли попрощатися зі своїм таким самим пройдисвітом. І коли ми дивимося на стільцях в соборі Святого Петра на Дональда Трампа і Зеленського, повірте, там нічого позитивного для нас не обговорюється і нічого не вирішується для нас з вами, українців. Оце найважливіший висновок, який потрібно, ну, винести з цього всього. І ключову відповідальність за це все несуть представники вищої політичної влади в Україні, Зеленський, його політичне і параполітичне оточення у вигляді експертів, філософів, різного роду лідерів громадської думки і так далі. Саме вони завели нас от в цю ситуацію, таку проблему. Ну, на цьому я буду закінчувати. Коротко і стисло я це все виклав у себе в пості, в, в дописі на фейсбук-сторінці, який я продублюю до цього відео. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це зовсім не є демотивуючим відео, це просто відео для того, щоб ми розуміли, що відбувається. І більше нічого. На все добре, до побачення.